А де то їдемо?
Їдемо.
Каплиця Писанка.
Так, ну що, ми їдемо, як то кажуть, у нас останній цей.
Крайній виїзд цього року.
Що крайній? От, та, напевно, що такий тут вже останній, вже є, я думаю, цього року, та.
Цього року.
Це завершальне за- закриття сезону. І їдемо на дуже цікавий літак, як завжди.
Як завжди.
Так, так. А що, що німецький, а що за літак?
Німецький. Маленький літачок Фокке-Вульф.
Фокке-Вульф.
сто дев'яностий. Модифікація еф вісім. Озброєний двома гарматами, двома кулеметами ем ге сто тридцять один.
А ти знав, що їх до сих пір німці випускають?
Не чув того.
Але ну як, е, такі копії роблять.
Ну, цього не знав.
Без озброєння і оце, і вони використовують їх.
Я знаю, що колись давно в Росії були знайшли такий літак. Його пробували відновити, щось не вийшло, продали в Америку. В Америці його відновили, він літав ще рік чи два, ну вже впав, в принципі.
Угу.
Якась аварія була, але сам факт, що він літав.
Ну, ну.
А тут така історія теж цікава, бо літак той впав під час тренувального польоту. Вони зробили таран між собою, ну, два літака німецьких, такий самий Фокке-Вульф, і аеродром базування Лісятичі біля Стрия.
Угу.
Звітом літали, тут десь пролітали, десь, ну, зачепились, може, якось, але за другий літак нічого не відомо.
То, напевно, знаєш, як то джигіти, блін, летіли. Той джигіт, той джигіт.
Напевно.
Пропустити, знаєш, як то каже, джигіти не пропускають на червоне. <laughs>
Отто Фрідріх, і Отто Фрідріх Фанерт.
Панер?
Фанерт, Фанерт.
Прізвище Фанер, так?
Унтер-офіцер.
Бабця розказувала, була, була молода, теж бачила, як парашутіст.
Ну, бабця розказувала тут з, з Роздола, що бачила цей парашут був.
Але вона хитра, коротше, сіла.
Угу.
Тобто другий пілот, скоріш за все, з другого літака десь катапультувався.
Вони, знаєш, типу, спустилися, парашути закопали, типу, пішли, знаєш, вона прийшла, викопала, забрала, знаєш.
І десь він, ну, де літак не знаємо.
І каже, типу, що дуже класний шовк.
Ну, ну.
Вони, типу, спідниці шили, кофточки.
Я тут зустрічав лісничого місцевого. Якось їздив, питав за цього пілота, він каже, за той літак, типу, всі знали давно. Каже, але сам факт, що пілот був похований десь на краю біля дороги.
Угу.
Потім його перепоховали. Ну, місцеві сказали місце, і організація тут приїхала, його перепоховали. І каже, туди дуже часто місцеві ходили. Ну, з села Вери, напевно, я думаю, звітом.
Угу.
Не з цього. І бо літак, коли впав, типа, лишився який бак нього там. І місцеві потихоньку там бензу тягнули. Але тягнуло до того моменту, поки один з місцевих там цигарку запалив, коротше, і він там загорівся, щось там горіло, чи він погорів, ну то така історія від лісничого того.
А це авіаційне, а воно відповідно. Це. Ага.
І з тих пір місцеві більше не ходили. Після цього визвали якусь типу ем ен ес, в ті часи не знаю, якісь чи пожарні були, чи ка ге бе, не знаю хто.
Угу.
Вони прийшли на місце, все на місці пошукали там, вибрали всі снаряди, якісь там були, патрони, Бензин то десь злили, ну, щоб люди там більше не ходили.
Ну, ну, ну.
От така історія від лісничого я чув. Але каже, копали тут декілька разів, і крісло знаходили якесь, і колесо було валялось на місці. Ну і все, більше ніхто нічого не знає.
А чого він впав? Його збили?
Під час тарану тренувальний польот був, і вони між двома літаками.
А, там ну, а, так. Ага.
Мені дуже сподобалось, ми декілька років назад теж шукали літак. Йдемо на пасовисько, сидить старенький дідо такий. Ми до нього підходимо, каже, батько, ви не підскажете, тут так кажуть, по легенді літак падав. Він каже, ні, тих вихідних нічого не падало, якби щось впало, я би знав.
Було, було, так. Да. То ми їздили на Франківщину на літак, а нам дали точку, сказали там. Я діда питаю, кажу, ви тут не знаєте за літак нічого? Потім каже, за літак не знаю, але де танк, я знаю, можу показати.
А оці легенди про танк, це взагалі, це дуже багато.
Коротше, ми на танк не поїхали, так.
Ні, саме класно про золоту карету.
Всі, всі, всі говорять, що ми в озері, коли купалися, верхушка була видно, або з нього завжди зверху ниряли. Так.
Ниряли, із крила самольота ниряли.
Та, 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 отакі то в кожного, в кожного є така цей.
Ну, в кожному порядному селі має бути або танк, або літак.
Та, і церква, яка пішла під землю.
Ага, навіть так.
Але це дійсно, ну, раніше так.
І, і на, на Великдень чути дзвони.
Ага. Ще не, ще не чув такого.
Як не чув? Саме найпоширеніша ця легенда. Так, в мене перша знахідка є. <laughs> Ось така викрутка. Ну що, пригодиться. Ну це, правда, не від літака.
Можна, до речі, пити віскі вже.
Його вже нема.
Як нема? В натурі?
Беріть це, ну зробіть, щоб було видно літаки.
Щоб літаки були.
Угу.
Ай.
Нашов період, коли хвалитися, а? <laughs> Вже літо пройшло.
Не робив ефір в Івана в магазині.
Ага, ну а візьму тобі кілограм тоді.
Я ж
Капець, які здорові.
Не знаю, тому я а, типу, що Іван
Які здорові ями. Вон там друга.
Це в Юраля взяти.
А,
Славить.
Так він тут десь на
а взяти йому цей, та?
Так, кілограма.
Як ти думаєш, що це є?
Ну, а ми всі поряд, бачиш?
Ну, в принципі, я... Вон ще, вон, вон, вон скільки. То не одна.
Чотири. Ну я тут не був.
Ця менша.
Я тут не був, не знаю. Андрій, ні, ні, не то. То не авіабомба.
Може тут якісь...
То не авіабомба, то сто
Е...
Блокбастер.
відсотків.
Ви... Ні, може в них тут тренування були і вони скидали тут якраз.
Та, ні-ні.
То, то штучне щось.
Та, то викопано, з тої сторони теж.
Дивися, наше місце от там буде, але я не пам'ятаю.
А, отут типу вхід. Хіба що от вхід.
То ми вже тут чи ні?
Так. Чи там, чи там, я не пам'ятаю де.
Не сорі.
Нам треба на ту сторону перейти, так простіше буде.
Але як ти тих ям не бачив, як ти тут був?
Ми на тій стороні шукали.
А, ясненько.
До них ми не дійшли, значить місце там.
Ясно, вертаємося, трошки вниз опускаємося.
Дерево впало. Ого, це на такому стілі? Зараз побачимо.
Сказали воду. О, тут взагалі саме на стороні.
Слухай, тут нормально таке місце, дивись.
Фотку.
Давайте фото.
<laughs>
Я би перейшов навіть. Ну, щось я трохи цей.
Ні, ні, ні.
Трохи очкую.
Ти е, взуття, взуття рахуй, що цей мокре, е, є мох,
Я на руках можу.
Та можна і без рук.
впасти дуже, впасти дуже легко.
На руках можу перейти. Короче, ні, не піду я. Мовили мене.
Ні, ні, я ще раз повторюю, ми, бляха, хлопці такі не худенькі. Не дай Боже потім нести.
Стоп, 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 ще та фотку хотів зробити.
Та вже все.
О.
Запіздав. Дивись, поясню в двох словах.
Дивіться, які тут.
Коротше, ну його нафіг.
Чути?
Viktor, ти як будеш шукати, дивись, от до цих дерев далі нема сигналів.
Зараз попробую.
Ага.
А тут є від ями і аж до яру, метрів п'ятдесят буде. Подивись, яка яма, зараз покажу.
Ну-ну. Що там, щось знайшов чи ні?
Або подивіться, яку я від того, такий як Рембо стріляв.
Патрон?
Знайшов той.
Патрон то М Г.
О!
А.
І номер.
Диви.
Та ти що? Одразу?
А я, а я ж цей.
А ну.
Дивимося. тисяча двісті п'ятдесят шість.
Ну-ка. То від реле частинка. Тільки я не бачу, то тисяча двісті.
Ти, ти, та щось там є.
<laughs> То від реле частинка, може, може і бути.
Та є номер, бачили цифри яли.
Та є, є. З тої сторони.
Я не бачу.
З другої, так.
Де?
Там, а вон там он, бач?
Та по-моєму побачимо, що тут. То якщо номер, то він не головний зовсім.
Та є, є.
Та-дам!
Ну та, але.
То частинка від реле якогось.
А во клеймо, бач?
Круто. Ага. Ну так от.
Є клеймо.
Лайк.
Не клеймо, щось таке, може і клеймо.
Блін. Неможливо працювати в таких умовах.
Ні, коротше, помиємо зараз.
Побільше б таких.
Та, ну щось там має бути. Щось там.
Йдемо покажу яму.
Зараз факел.
От, Viktor, дивись.
Та, не, чекай, запчастину спочатку.
Ото є гума.
Ага.
Я думаю, що вона з бака. Бачиш, вон зажими стояли тут.
Ага.
Вона тут і валялась, її колись викопали були.
Ну-ну.
От Назар знайшов гільзу.
Ну є.
двадцятиміліметрова пушка, опасна штука. Ще й желізний патрон. Ми тут брати не будемо взагалі нічого. А от яма сама. Дивись, зараз покажу. Ти, може, відео бачив попередньо?
Такий Арнольд.
Там була драбина внизу.
Дивіться, яка позначка класна, так?
А тепер нема. А ні, то щоб зрізати будуть.
Дивись, колись копали, воду спускали, видно.
Ага.
А от ця драбина, що на відео том. От вона, бачиш, іде?
Ага, визирає.
Так. Коротше, тут во яма. Вони. Коротше, ота драбина йде вниз.
Ось така була яма тут. Дирка, скажімо. І ще вниз туди копали. Ну, там вода зараз.
Хтось потужно роз, розкопував тут.
Да, я просто думаю, тут ґрунт дуже м'який. Що шансів, що там щось на глибині вони не дістали, дуже великі.
Але слухай, так як ти говорив, що тут ми можемо склон, та тут то не край, ми не розкопаємо так.
Я думав, то край, то не край. Я думав, то метр до краю. Я думав, то метр до краю. Бо тут сигналів в стінках майже нема. Але ґрунт тут досить м'який. Якщо літак йшов би, і шість метрів, і сім, може, навіть пішов.
Ну, ну, ну.
Тут треба копати, ми то не зробимо.
Ясненько.
А то все вверх, то все шурфи. Ото вони копали колись, бачиш, ото є ґрунт з тої ями, тут сигналів купи.
А вон дивиться гума. Опа!
Ну, тут буде все піщати. Основна зона пошуку у нас круг ями і в ту сторону.
Ага.
Метрів, ну от. І по схилах теж йде, але я не копав на тій стороні ще. Я перший раз бачу, що сигнал знайшов там, то на тій стороні.
Ну та. На тій стороні тільки що.
Але напрямок його він впав отак. Впав, тому що основні уламки отут. Тут мало вже є.
Ага.
Або, ну так.
Але, ну, але сигнали отам є.
Ну, розлетілося щось ще.
Сигнали є, он там, і цей.
Бо на тому схилі теж були. От. Я прилади знаходив тут якісь. Та якось його так рознесло нормально.
Ну, як то кажуть, пошукаємо, побачимо. Так, ну ти відзначився, блін.
Ну.
Прикол.
Ну, у нас попадає дуже багато цей, але цільного, цільного
А що це за річ?
Ну, щось можливо з парашуту, я не впевнений.
немає.
Схоже, схоже, бо тут желізо.
Масивно. Так.
Хіба десь з крісла вона була?
Або з крісла та пояс, або з парашута, та?
Не можу сказати.
Але прикольна знахідка.
А не може отут з цих защіпок?
Ні-ні, там була така кругла і петлі інші були.
Хо-хо-хо-хо.
Ти подивись.
Ага, ти кажеш, от таки знайшов.
Так, дивись.
Де це як?
Таке обережно.
Нічого собі в обоймі.
Да. Від пушки М Г сто п'ятдесят один. Такі дві латунні, дві желізні, але такі брати не будемо їх.
Ну, та звісно, для чого цей?
Десь прикопаємо, опасна штука.
В принципі.
Ось таких стріляв Джон Рембо.
Хе-хе.
Не знаю, хто стріляв, але штука опасна дуже.
А по-англійськи Джон це Іван. Іван Рембо.
Та, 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 та. Слухай, ну тут таке цікаве запитання, ото, як ти от, закриття сезону, взагалі рік, скільки ти в місяць приблизно заробляв цього року? Я чув, що трошки так немало.
На цьому завдяки.
Ну, на пошуку завдяки металодетектору.
Ну, скажімо так, в Солотвино білет мені купили на термальні води з музею.
А.
Їздив відпочивати. Та, а так в загальному. Хтось, хтось платив цибулею, хтось бульбою.
Ну, бо ти не, не тільки...
Один знайомий, він такий досить блатний був, то за те, що я йому знайшов кольцо з діамантом, машину мені купив. А так, в принципі, люди не виплачують. Хто як віддячує, так.
Ну, в середньому, в середньому цього року в заробітки були так дві тисячі в місяць мав десь долярів.
Дві п'ятсот, точніше.
дві п'ятсот. Ну, а Андрій, так як він по літаках, то він мав легенько, бляха, три з половиною, а літом було і п'ятірка.
Я слабенько. Чотири, п'ять. Та.
Та, та. Так, щоб люди, щоб ви знали, ми на літаках дуже страшні гроші заробляємо. Та, Назар взагалі, то він і літаки, і ще плюс шукає персні, шукає скарби. Скільки, скільки скринь цього року знайшов?
Десь чотириста тридцять дві.
Штук. Вау! Нічого собі. Так що ми дуже багаті люди. Так, так, можете...
Ну. Тому копурсаємося в такому багні.
Та, та, та. Ну, тут, але тут хтось до нас копав ще конкретніше, судячи по цій ямі.
Так.
І навіть отам драбинка є, ну, залишки верніше.
Камера не передасть, зараз я спущусь, покажу.
Так.
Ну.
Ну та, тут дуже глибоко.
Дивись, яка глибина.
Дивіться, дійсно драбина.
Я до чого так говорю, тому що пишуть коментарі і кажуть, та, ну ви літаками займаєтеся по тій причині, що бо за літаки платять доляри.
Дивись, отут є два метри зараз. Да? Ну, плюс-мінус. Два. І ще от та драбина, ще метра два вниз. Тобто чотири метри була яма.
Та, та. Ну, це праця титанічна, скільки, щоб так розкопати.
І там лежить двигун. Може, копали екскаватором якимось, але тут не заїхати сюди, мені здається.
Ну, та ні, та чого ж, техніка заїжджає, як не заїжджає?
Десь заїзд є, звідти може.
Може десь звідти, та. Отак. Так що заробляємо дуже великі гроші. Та можете заздрити зразу. Ми навіть не знаємо, що з ними робити. Ну, може комусь треба, то звертайтеся, пишіть. <laughs> Бо нам вже нема де ті.
А взагалі, якщо хтось хоче бути спонсором каналу та допомагати, підтримувати або до...
В нашій групі, та.
приймати участь, та я вже навіть пропонував такі варіанти. Наприклад, організовується якась поїздка, і ви бажаєте допомогти на пальне, і, наприклад, чи по там поїздці там ка ер че ка, чи літаки. І ви допомогли, і з тої поїздки якісь знахідки будуть активним учасникам розігруватись, чи призи адміністрації від групи. Так, та, дуже багато.
Та, можливо, та, як подарки. Тим більше в нас є Володя, сьогодні, на жаль, його з нами немає.
От.
Він взагалі от з літаків збирає оці куски алюмінія, переплавляє, робить певні речі, як сувеніри. І оцей. Ну, я тут ставлю, що він особисто мені зробив, ну ти не був просто в той день. У Андрія теж є така цей. Так що так, ну, в принципі, гарна ідея, гарна ідея. Ну, думаю, на майбутнє, на майбутнє ми її більш окультуримо і зробимо цей. Так що в наступному році, я думаю, що ми будемо продовжувати в тому ж дусі і очікуємо на спонсорів.
До речі, якщо хтось дуже хоче мати дуже багато прикольних відео, там чіткіші, якісніші, є пропозиція на літаки окремо нам зібрати на нову, на нову відеокамеру.
Камеру.
Та, якщо бажаєте підтримати, є пропозиція для людини.
Так. Та, бо насправді дуже-дуже дорога ця техніка, і вона швидко виходить з ладу, бо в екстремальних умовах часто то буває, що і дощ, вода, і все тому подібне.
Та, тому що
І все-таки GoPro, вони хороші камери, до прикладу, як от оця моя, але вона попала чуть в воду і все, і вона глючить, дуже часто глючить, і, на жаль, десь так.
дуже класна пропозиція. Ми, наприклад, до війни робили відкриття, закриття сезонів. І, наприклад, коли ми організовували якусь поїздку, дуже багато людей, які, ну, не мали можливості приєднатися на зліт, вони казали, от ми вам, наприклад, висилаємо якісь кошти для донати, та, там, наприклад, купіть якісь призи, там, чи якусь річ, чи просто, скажімо так, якусь пляшечку пива там від нас передайте хлопцям, та такого плану.
Mm.
Тому, якщо ви хочете бачити гарні відео, поїздки,
Так, Андрій, за, за, за цей час Андрій щось знайшов.
підтримайте, лайкайте, донатьте. Тим більше всі, хто займається пошуком, вони знають.
Давай сюди кидай. О, нічого собі. Так. Диви, яка, яка гарна цей цяця.
Угу. Від чого це?
Так, ну, це зараз хто його знає.
Великі тяжкі.
По-німецьки пише.
Так. У нас щось попало тут серйозне. У нас останнім часом взагалі серйозне щось почало попадати.
Таке щось. Що таке поки що?
Диви, шилдик точно, блін.
Шилдик маленький зверху.
Нічого собі. Оце шикарна штука.
Дивись, і що то таке? Таке корок ванну, типу, да? Але не то.
А.
Хотіли сенсацію, маєте.
Ну це закрутка явно якась.
Ні-ні, тут нема різьби. Воно тільки на пів, на півоберта.
Ні-ні, вона закручувалася.
Чик.
Та, та. Нічого собі.
Терти не хоче дуже. Цікава штука, якась. Що таке навіть? Ну, пише щось по-їхньому.
Номер якийсь. Верк, номер.
До чого цеплялась, дивись.
п'ятдесят п'ять шістдесят. І в мене цей. Е, про бляха.
Що, все видно? Супер. Треба до, до Андрія, хай водою помиє.
Взагалі капець як видно.
Він там.
Та дивися, воно все все файно, диви, просто пальцем треба.
Фіга собі.
Диви, яка краса, блін. Ха-ха-ха.
п'ять п'ять шість один. Прешона. Знайома на... Щось ми таке. Прешона робили, здається, на карбюратори.
По цьому принципу, до речі, у нас
Прешона. Не можу пригадати.
Але цікаво, цікаво.
Цікаво, да.
Та взагалі. О, модня штука. А мені що попало?
Зараз?
Я оте, що тут. Ні, ну оце попереднє я ж не зняв. Оце хто впізнає, той, хто в темі, той в курсі. Той, хто в темі, то в курсі. Ну що то є? А? Що то є? Ха-ха-ха.
Знаєш, як правильно називається вона?
Відколи? Кришка.
Кришка ствольної коробки, напевно.
Та. Ні, ну.
І от ще отака якась незрозуміла, дротики там оцей. Ну, звісно, ми нічого там терти не хочемо, ніху... нічого не будемо. От такі тут знахідки.
То сьогодні буде премія і корпоратив.
От так. Хо-хо-хо-хо-хо. От мене це тішить, я таке люблю. От я з такої ями, між іншим, витягнув. Оцих дві. Так, ну що, отаке о. Накопали трохи.
Та не трохи, нормально.
Ну, але на купу, на купу долярів, хлопці, от ходіть, копайте, бо то купа долярів тут.
Стільки шильдиків.
Да.
Тут я навіть не знаю. Я навіть не знаю.
Кожен шильдик це мінімум півтора-дві тисячі євро. Порахуйте, скільки кожна буква маркировка, подивіться.
Та, та, та. Та, кожна буква по, по сто євро.
Та-та-та.
Зближте, подивіться, скільки повністю одна. Зверніть увагу.
То ми ні, відібрали з цікавих деталей, де якісь там надписи є. Потім ото є від, застібка від кисневого балону. Ну, стандартна вона.
Покажіть, що там пише на ній.
Ну, що пише, я не бачу тут.
Я буду фотографувати то.
Вона, то застібка, вона за скобу тримала.
Я можу прочитати.
Але прикол, що дивись, знайшли.
Гребінець.
Гребінець.
Гребінець пілота. Але вважай, бо щоб може він в очі мав
Ну, скоріш за все.
Дивіться, але
то.
Може.
цифри видно.
Та, та.
Можна...
Ні, ні, ну тут.
Дивись, отакий латунний кранік якийсь. Д, Р, Г, Н, К, М. І якісь клеймо я помию потім добре.
Та.
Ну, мені оця штучка сподобалася сьогодні, корочок оцей.
Та. Оце конкретно.
То не виключатель часом такий? Чик-чик.
Може? Може?
Покажіть саме головне маркировка.
Може. Ви може і виключатель. Але ні, та чого ні, то не.
Пришона. Ну, ту штуку.
То щось таке.
Ото, мені здається, від панелі кусочок. Такої конфігурації, як під прилади.
Ну, трохи грубе.
Оце від чого?
Це задня кришечка якогось, від якогось прилада.
Mm.
А ото, дивіться, він робиться на літу як кабріолет. Витягуєш і вверх
Mm.
То, то крюк, мені
знімається.
Та, та.
здається, капота, типу, знаєш, чик, закрив його. То прозора така штучка.
Можливо.
Ага.
Що таке, не знаю.
Якісь такі всякі.
Ото є шилдик, настоящий шилдик, але нічого не видно.
А ну може його
Можливо, мити треба.
Може бути, да, може щось піде.
відмочити трошки, ну щось вийде.
Так, що у нас ще? А, з цікавих.
Гребень пілота.
Показали гребінь пілота. З цікавих ще кришка ствольної коробки від якогось ем ге. Чи від. Може від пушки навіть здоровий дуже.
Ні, ні.
Кулемета?
Та.
Ну, може бути від кулемета. Від ем ге сто тридцять першого, да. Може бути. Треба в музеї подивитись. То я не знаю, що таке.
Та.
Але може так дротики з'єднаємо зараз, перевіримо, чи воно буде?
Ні, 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 то що?
Ні? А, добре.
Ні, та де? Тим більше воно такі гроші великі, то воно вже собі, хто то купить, то він вже собі буде робити там.
Ну. Бачиш,
Завжди кажуть,
Ну.
гільзи, гільзи є в нас і ці, і латунні бачу, і такі.
коли береш. Коли кажуть, коли береш монети, їх реставрувати не можна.
Та.
Ось тут бачиш, який центральний.
Вони втрачають ціну, так і тут ліпше не трогати.
Та, та, та.
То ми брати не будемо. То закопаємо зараз десь. Тут. Ну, ось такого цікавого ще.
Ну от куски які здорові. От цього яке.
Куски здорові, так. Да. І отой железо навіть не знаю, звідки воно.
Отакі здорові куски гуми.
Та тут ми взагалі з гуми накупали, там капець.
Лопата з літака, напевно.
То, мені здається, від бака була. І від колеса теж кусок був.
Та, та. Ну, в принципі, досить непогано.
Ну.
Досить непогано.
Закриття сезону, як ти кажеш.
Закриття сезону, та. Було досить успішне.
О. Ту штуку не знаю, що таке. Вона щось не така масивна, не від кулемета вона.
Якась... Та, це, це якась стоючка.
Можливо.
Ось отак, ось отак. Коротше, ми зробили купу грошей сьогодні.
Дві п'ятсот доларів сьогодні мало, чесно кажучи, щось слабенько.
Та, в принципі. Ну, але ми навіть і не сподівалися, що тут стільки буде таких якраз дорогих знахідок.
Та. Знаєш, як королі смітників, щось там як бомжі розсуждають на свалки десь там.
<laughs>
Той пляшку таку знайшов, той таку, той канапку якусь недогризану там з ресторану.
Так.
Ой, я так і назву це відео.
У нас є, бачите, професіонали, які копають дорогі медитації. Кажуть, як рік закінчиш, так і
Але двигун був тут, бо, бачиш, саме основний показник оці, якщо є, ті ребра охолодження, то від циліндрів то двигун, значить, пішов.
Та їх дуже багато було.
Розлетівся. Кришки теж були. Кришки циліндрів.
Те, те. Ну, тут десь є, але ніхто його не буде зараз шукати.
Щоб будемо збиратись, бо нам ще до машини годину йти, якщо не більше.
Певно, певно, певно.
Третя година вже ніч.
Ну що ж, що ж, наш колектив всім бажає спокійного Різдва, файного та яких весел.
Веселих свят, щасливого Нового року.
Ні, ну, спокійних, мирних,
мирних всіх. Та спокійно.
Спокійних. Ну все рівно веселі мають бути.
мирних. Та, ну, щоб хоч трошки веселості. Ну, та, ну, зараз, можливо, трошки не, не час веселості.
З прийдешнім Новим роком.
Так, так, Різдвом вперше.
Здоров'я, щастя.
Миру, перемоги, фарту.
Нашої найскоріше перемоги, да.
Так, так.
Та і всіх благ.
Ну, так, друзі, так що тут ви поставте нам вподобаєчку, бо я думаю, що воно того варто.
Дай Бог, щоб було як раніше.
Ми для вас стараємося, щоб вам було що подивитися. І зараз на різдвяні свята ви собі сядете, поїсте ковбаски, вип'єте сто грам і подивитеся собі цей відосик. О, ось так. Ну, а вже в новому сезоні будуть нові цікаві літаки і багато цікавих історій.
Так.
У нас дуже цікаві є історії, але зараз не буде.
І буде продовження історії про літак УПА. Бо там деякі подробиці зараз ми.
Буде продовження. Ну, ну, ні, ну ти вже не викривай так вже зразу все.
Ну, я ж не кажу, деякі є цікаві штуки.
Ну, ну. Ну, на майбутнє, та, там очікуємо дуже цікаві історії.
Чим більше буде донатів на пальне, тим далі поїдемо на розвідку.
Так, а там по УПА це золотишко. М-м-м. Золоце там. Ай, ні, все, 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 ну, все, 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 любі друзі, будьте здорові.
Нічого не кажи, бо ще...
<clears throat> Будьте здорові, всіх благ, всього всім найкращого.
Так, то я покладу сюди.
Всім па-па.
В тебе вже друга підкова на сьогодні.
О. Так, одна, ні, одна це шпора. Те, що я тобі дав, це шпора. Це друге отут ніж.
Я рахую, що це підкови обидві.
То ніж, а оце підкова з чоботів.
Ще і ніж був. Viktor щось тут робить, непонятно.
Та тут капець, бляха, бачиш? Тут стільки всього попадає, але нічого, нічого нема такого.
Якась пряжечка.
Бачиш, все куски йдуть вон.
А то старий шурф. От в...
Так, але, але в ньому ж.
А от в тій ямі варто пошукати було б, може.
Але вони не, не багато тут кидали.
Ну, сантиметрів тридцять. Бомжика з лісу вийшли. Щось там принесли. <laughs>
Миколайчики.
Змучені, ні.
Ти, ти міг від Миколая сфоткати.
Ну, тут є ри, тут є риба тиждень.
То є, а то гриби наші.
Так.